Вітаю! Дякую, що завітали сьогодні. Нехай у кожного з вас буде світло в серці. Бережіть себе, своїх рідних і не втрачайте надії, бо після темряви завжди приходить світло. Давайте дивитися, що доля нам приготувала. Дивимося, що карти нам скажуть. Чи вимагає оточення Путіна, щоб він підписав перемир'я і закінчив війну? Місяць – то завжди про туман, страхи, закулісні ігри. Тут нічого прямо не видно, все робиться потихеньку, шепотом. Це про те, що в його оточенні люди самі не певні. Бояться рішення, бояться сказати щось вголос. Є багато інтриг, підколок, недовіри одне до одного. Вони ходять навшпиньках, бо бояться. Сімка пентаклів – це така карта терпіння, очікування. Це значить, що частина його оточення вже втомилася від війни, бо нічого їм не приносить ні грошей, ні вигоди, лише одні втрати. Вони то би й хотіли перемир'я, але не так, щоб прям вимагати. Вони так по-тихому натякають, що ну, може, вже досить, але самі бояться відповідальності. Вони хочуть, щоб хтось інший зробив перший крок, щоб потім сказати, а ми вже давно то казали, правосуддя. То баланс, холодний розум і теж наслідки. Ця карта каже, що питання перемир'я там стоїть дуже гостро. Є тиск, є необхідність приймати рішення, і дехто в його банді вже розуміє, так далі не піде, треба якось вирівнювати ситуацію. Але це перемир'я вони бачать не як мир, а як спосіб зберегти свою шкуру, свій статус і уникнути гнівного суду з боку власної верхівки. Карти кажуть так, у його оточенні вже тихенько шепчуть, що треба б зупиняти війну. Але це не сміливі вимоги, не ультиматуми, то все кулуарні страхи та надія, що перемир'я врятує їх особисто. Вони бояться, бо все сиплеться, а відповідати ніхто не хоче. Зараз глянемо, що карти нам скажуть. Чи можливі удари ракетами «Орєшнік» по Україні найближчий час, десятка мечів? Ой, Боже милий, це дуже важка карта. Вона завжди про кризу, про удар, про щось болюче і різке. То не легенький сигнал, а пряме попередження. Загроза є, і вона може бути досить серйозна. Десятка мечів – то і про масований удар, і про відчуття безпомічності, коли щось летить зненацька. Ця карта часто показує вже підготовлену атаку або намір завдати шкоди. Двійка мечів. А оце вже про нерішучість, про вагання, про сидіння на порозі. Це показує, що рішення про ці орєшники, чи що вони там собі нове придумали, ще не остаточно прийняте або його гальмують. Може бути внутрішній конфлікт, непевність, страх реакції.
Це карта туманної паузи, от вони стоять з пальцем на кнопці, але ще не рішаються. Сімка пентаклів. А тут уже про очікування, про те, що вони вичікують момент, щось дозріває, щось готується. Це доволі тривожна карта в такому розкладі, бо вона каже, вони не відмовились від ідеї. Вони просто чекають зручного часу, умов чи політичного сигналу. Це не карта миттєвого удару, але й не карта відміни. Це підготовка, накопичення, очікування правильної для них хвилини. Карти говорять недобре, загроза є, і то реальна. Десятка мечів показує, що удар може бути дуже болючий. Але двійка мечів каже, що прямо зараз вони ще вагаються, нема остаточного рішення. Сімка пентаклів показує, що вони вичікують момент, як хижак сидить в засідці. Тож, на жаль, можливість цих ударів у найближчий час є. Не 100%, бо рішення ще коливається, але вони над тим працюють і не відмовились. Грудень – місяць тяжкий, холодний, і фронт тримає нас у напрузі. Питаю карти, чи матиме ворог успіхи на фронті в грудні? Світ. То велика, сильна карта. Вона говорить про завершення циклів, про переходи, про те, що щось доходить до свого логічного кінця. У контексті фронту світ каже, що ворог хотів би показати якісь успіхи, знаєш, такі символічні, файні для картинки. Але ця карта також про межі, світ ставить рамки, ніби каже, далі не підете. Ворог може пробувати, але повного прориву ця карта не показує. Закохані. А це вже про вибір, про союз і про те, що треба приймати важливі рішення. На фронті це означає, багато чого залежатиме від наших партнерів, від координації, від взаємопідтримки. Закохані показують, що Україна отримає важливу допомогу або рішення, які стабілізують ситуацію і стримують ворога. Також карта каже, ворог сам буде стояти перед виборами, куди направити сили, де атакувати. Третя карта – сімка мечів. Хитрість, підлість, спроби щось украсти, обійти, нанести удар там, де найменше ждеш. Це не про чесний наступ, це про дрібні локальні пакості, диверсії, раптові атаки, спроби пробити десь слабину. Карти кажуть так, в грудні ворог не матиме великих успіхів. Вони будуть старатись, будуть шукати, де можна вдарити й обманути, але карта «Світ» ставить їм межу, а закохані кажуть, що наші союзники і наша взаємодія зіграють важливу роль. Отже, ворог може робити дрібні пакості, але великих проривів чи успіхів карти не показують.
Зараз глянемо, що карти нам скажуть про ЗАЕС. Бо тема дуже тонка, нервова, і ми завжди маємо бути насторожі. Трійка жезлів – то завжди про плани, приготування, про те, що хтось дивиться вперед і думає, як би то щось провернути. Це карта очікування моменту. Вона не каже про саму провокацію, але каже, що ворог придивляється, аналізує, вивчає обстановку, ніби вибудовує сценарії. То як стояти на горбі й дивитись, а де б то зробити? Шістка жезлів. Карта про перемогу, про демонстрацію, про бажання показати успіх. І тут вона говорить, що ворог може розглядати провокацію як інформаційний маневр, щоб налякати, щоб натиснути, щоб голосно заявити про себе. Це не означає, що вони хочуть реально щось підірвати, швидше показати, що вони всемогутні і можуть керувати ситуацією. Повішений. Це повна зупинка, блокування, зависання ситуації. Це карта, яка перекреслює активні дії. Вона каже, провокація, як реальна операція зараз висить у повітрі, але не рухається. Ворог обмежений, зв'язаний, немає можливостей, все ніби застигло. Карти кажуть так, ворог придивляється та планує певні сценарії навколо ЗАЕС. Їм би хотілося зробити якусь гучну показуху, інформаційну перемогу, психологічний тиск, проте реальної можливості зараз нема. Тобто теоретична загроза існує, бо вони цю тему крутять у голові, але на практиці вони не можуть її реалізувати. Питання серйозне, дуже доленосне. Чи повернеться ЗАЕС під контроль України до кінця 2025 року? Колесо фортуни каже про зміни, переломи, різкі повороти долі, які не залежать ні від нас, ні від ворога. То як крутиться велике колесо історії, і все може повернутись зовсім не так, як хтось планував. Колесо фортуни показує, що ситуація із ЗАЕС не буде стояти на місці, будуть великі зміни, які підштовхнуть події вперед. Це знак, що шанси є, і то не малі. Паж Пентаклів. Це початок чогось нового, конкретного, практичного. Тут карта каже, будуть перші кроки, перші переговорні рухи, можуть бути домовленості, юридичні рамки, міжнародні рішення, які закладуть основу для повернення контролю. Паж, то ще не велика дія, не тріумф, але це хороший знак. Дурень. То завжди нова дорога, новий старт, новий етап. Ніби хтось робить сміливий крок вперед, навіть якщо шлях ще не ясний. У контексті повернення ЗАЕС ця карта означає вихід із старої пастки і початок нового етапу контролю та управління. Дурень часто дає звільнення від застарілої ситуації. Колесо фортуни каже про великий перелом, паж Пентаклів про конкретні перші кроки та юридичні міжнародні рішення, а дурень Про повний новий етап, ніби станція входить у нове життя. Карти кажуть так, є шанс, що ЗАЕС повернеться під контроль України до кінця 2025 року. Тут карти говорять надією. Дивимось, Зеленський закінчить війну і підпише мирну угоду, король кубків. Це мудрий дипломат, людина, яка вміє тримати емоції, але приймає рішення серцем і розумом водночас. Це карта перемовин, стриманості, вміння домовлятися і знаходити баланс між протилежними силами. У контексті Зеленського вона каже, він не прагне капітуляції чи зради, але прагне завершити війну через складний, дуже тонкий дипломатичний шлях. Трійка пентаклів. А тут уже про командну роботу, міжнародну співпрацю партнерів, експертів, домовленості, які готуються не за один день. Це не одноосібне рішення. Трійка пентаклів каже, мирна угода, якщо буде, то тільки через складну спільну роботу Україна плюс союзники, плюс міжнародні структури. Король жезлів – це лідер, який діє впевнено, рішуче, з амбіцією і великим внутрішнім вогнем. Це означає, що у фінальному етапі Зеленський матиме дуже сильну позицію, навіть домінантну. Він буде не виконавцем, а одним з ключових гравців, який ставить свої умови. Це карта волі, твердої руки, ініціативи. Карти кажуть так, Зеленський має великий шанс стати тим, хто доведе війну до завершення і підпише мирну угоду. Тримаймося. Карти говорять надією і силою. Питання непросте, але давайте подивимось, що чекає Зеленського після завершення війни. Витягаю по одній. Шістка кубків. Вона говорить про минуле, про вдячність, про пам'ять, про те, що люди будуть згадувати його роль у найтяжчі часи. Це карта підтримки від людей, які щиро пам'ятають добро. Після війни буде період певного пом'якшення ставлення до нього, ніби народ трошки розтане і подивиться на нього іншими очима. Диявол. Карта спокус, тиску, маніпуляцій, скандалів, залежностей, обмежень. Після війни на Зеленського може чекати дуже великий прес і політичний, і інформаційний. Диявол показує сильний тиск олігархічних груп, політичних ворогів, а також міжнародні договорняки, які можуть ставити його у неприємні рамки. Сімка кубків. Після війни буде багато димових завіс, хтось буде намагатися обливати його брудом, хтось приписувати те, чого він не робив, хтось створювати фальшиві образи. Сімка кубків – це ще й про важкі вибори. Він буде стояти перед кількома варіантами, але кожен зі своїми пастками.
Після завершення війни Зеленського чекає дуже неоднозначний складний період. То буде час, коли він стане одночасно і символом минулої боротьби, і мішенню для багатьох впливових сил. Дивимось, що ж карти нам скажуть про долю окупованої частини Херсонщини після завершення війни. Витягую по одній. Зірка. Ой, то прекрасна карта. Зірка – це надія, відновлення, очищення після темряви. Вона каже, що ті землі отримають шанс на світле майбутнє. Зірка – це повернення віри, повернення життя, повернення нормальності. Це карта, яка дуже часто говорить про звільнення і про духовне моральне відновлення. Король кубків. Після війни до Херсонщини підійдуть з великою обережністю та турботою. Це карта допомоги, гуманітарних програм, підтримки людей, які постраждали. Також король кубків символізує міжнародну участь. Хтось із партнерів може брати на себе роль наставника, помічника у відновленні. Страшний суд. Вона про відродження, про суд історії, про справедливість, про очищення. Після війни окупована частина Херсонщини пройде через великий процес очищення юридичного, політичного, людського. Страшний суд каже про відновлення правди, про повернення законності, про відповідальність тих, хто робив зло. Карти кажуть, що окупована частина Херсонщини повернеться, очиститься і буде відбудовуватися по-новому, з великою увагою до людей і справедливості. То буде непросто, але дуже світло. Питаю карти, що буде з окупованими населеними пунктами Сумщини після завершення війни? Вісімка кубків. Для окупованих сіл Сумщини це означає, що процес буде довгий, не моментальний. Вісімка кубків – то коли треба від чогось відійти, обдумати, переродитися. Оті території, що зараз під ворогом, пройдуть через період пустки, спустошення, відходу, помірність, повільне відновлення, рівновага, лікування ран. Після війни оці райони Сумщини будуть відновлюватися поступово, не ривком, не через великі гроші одразу, а маленькими, але правильними кроками. Помірність, то карта тиха, світла, добра. Вона каже, прийде мир, прийде лад, але не бігом. Відлюдник, пошук свого шляху, віддаленість, мудрість після болю. Він каже, що Сумщина після всіх потрясінь стане особливою. Та люди там будуть дуже обережні, недовірливі до всіх зовнішніх впливів. Колективна пам'ять буде глибока. Окуповані населені пункти Сумщини після закінчення війни будуть відновлюватися, але довго.
Це буде шлях повільний, мудрий і непростий. Вернуться, відбудуються, але процес буде спокійний, неквапний і глибокий. Дивимось, що карти нам скажуть про долю тих міст Донецька і Луганська після завершення війни. Вісімка жезлів – швидкість, рух, несподівані події. Але у нашому випадку це не про радість. Вона показує, що після війни події там будуть розгортатися дуже динамічно, раптові зміни влади, швидкі політичні чи адміністративні рішення, можливі масові переселення людей. Ця карта попереджає, містам Донецьк і Луганськ не буде легкого та плавного повернення до нормального життя. Повішений. Карта тяжких рішень і періоду, коли нічого не рухається так, як хочеться. Вона говорить, що після війни ці регіони пройдуть через період зависання. Повішений також попереджає, не все залежатиме від України чи від місцевих людей, а більше від обставин та зовнішніх факторів. Дев'ятка жезлів. Це говорить, навіть після завершення війни люди там залишаться дуже обережними, недовірливими, будуть обороняти своє. Ця карта також показує, що регіон залишиться в стані війни в головах людей, тобто морально і психологічно доведеться довго відновлювати довіру і стабільність. Отже, Донецьк і Луганськ після війни не стануть легкими, квітучими містами одразу. Буде хаос, повільне відновлення і психологічна тривога. Але стійкість людей дає надію, що з часом ці міста все ж зможуть знайти свій шлях до нормального життя. Зараз подивимось, що карти нам скажуть про Крим після завершення війни. Витягую повільно по одній. Імператриця – це дуже сильна, добра карта. Вона говорить про відродження, про землю, про ресурси, про родючість і достаток. Для Криму вона каже, що після війни там буде шанс на нове життя, відновлення і розвиток. Ця карта дає надію, що з часом там запанує порядок і плодючість, а не руїна. Вежа – це завжди лихо, шок і раптові зміни. Тут карти кажуть, що процес повернення Криму або відновлення буде непростим і болючим. Вежа попереджає, процес очищення і відновлення буде болючим, драматичним і несподіваним. Четвірка кубків говорить про те, що після всього того хаосу людям буде потрібен час, щоб переварити події, переосмислити ситуацію і прийняти нове життя. Тобто процес буде тривалим, спокійним, але обов'язково потребуватиме уваги та роздумів. Тобто Крим може повернутися під контроль України або знайти новий порядок, але шлях буде непростим, Із драмою та часом на внутрішнє відновлення. Тримаймося і молімося, бо доля цієї землі важлива, і карти дають нам надію, що світло прийде після темряви. На сьогодні карти своє сказали. А тепер прощаюся з вами, але ненадовго. Хай вам щастить, мої дорогі, і нехай Божа благодать буде з вами кожної хвилини. До нових зустрічей! Бережіть себе і свої душі. Все буде Україна!